В мобільній бригаді ми працюємо з листопада 2022 року. У нас працює 3 лікаря.
За цей час ми провели огляд понад 1000 пацієнтів. На жаль, було виявлено і онкологічне захворювання, і багато хронічних захворювань, дуже багато кровотеч, безпліддя. Ці жінки були скеровані також в наш заклад, а там, де мали соматичну патологію, були скеровані к суміжним спеціалістам.
У нас є дуже віддалені села, куди навіть не їздять маршрутки, тобто жінки навіть не мають можливості потрапити до лікаря. І в зв'язку з цим були навіть такі випадки, коли жінки не зверталися до гінекологів по 25 років.
Я мала вчора їхати до лікаря, але я не змогла доїхати до нього. І я прийшла сьогодні сюди.
Наш автомобіль повністю оснащений всім, що нам потрібно для того, щоб мати для огляду жінок портативний УЗД-апарат з датчиками. Також багато сіл, де немає гінекологічних крісел для огляду жінок. Тому ми завжди з собою маємо крісло. Машина укомплектована завжди індивідуальними гінекологічними наборами для кожної жінки. Ми робимо експрес-тести для визначення ВІЛ, сифіліс, гепатитів Б та С, а також глюкозу крові та гемоглобін. І жінки одразу отримують результати на місці. Минулого місяці ми були на деокупованій території. Звісно, жінки, поміж того, що в них є гінекологічні проблеми, в них є психологічні проблеми, тому в нас не завжди заключалося огляд саме гінекологічний, а так само доводилось бути трохи і психотерапевтом.
Для деяких жінок ми як рятувальний кол. Коли ми приїжджаємо, вони з задоволенням йдуть на огляд.